Моя дружина Наталя була ідеальною. Вона була дуже доброю, чуйною, з величезним серцем. Не буду себе хвалити, але і я, людина непогана. Так звідки у нас така зла та невдячна дочка? Це питання мене мучить давно. Наталія покинула нас чотири роки тому, і після того дня моє життя категорично змінилося. З донькою я не ладив, але не тільки з нею, але й з усією родиною. Точніше, вони зі мною не ладили. Мій зять не лаштував мою дочку проти мене, але не тільки він винен. Якби моя дочка любила мене і поважала, то ніколи б до мене так не ставилася. Іди з цього будинку. Квартира маленька, і ти нам заважаєш. Та й взагалі онука тебе не люблять, говорила мені дочка. Дідусь, ти жадібний і поганий. Нас не любиш, тому що не даєш нам вільно жити, говорив старший онук. Мені було дуже прикро, що вони почали дітей проти мене налаштовувати. Довго думаючи, я прийшов до висновку, що краще рішення це взяти і піти. Як і дочка говорила вона домовилася з будинком пристарілих, і через чотири дні я опинився там. Я поставив перед нею умову, що вона повинна буде доглядати за моєю собакою, а не викидати її на вулицю. Вона пообіцяла, і я пішов. У будинку перестарілих я познайомився з жінкою, з якою почав кожен день спілкуватися. Вона почала мені подобатися, і ми щовечора гуляли по парку удвох. Одного разу в парку я побачив колишнього сусіда. Який розповів мені історію, від якої у мене трохи серце не зупинилося? Твоя дочка не говорила, що тебе сюди відправляє, вона ще твою собаку вигнала на вулицю, але не переживай, ми за нею доглядаємо. А ще вона твій будинок продає. Невдячна дочка, у тебе виросла, сказав мені сусід. Адже будинок мій? Як вона сміє його продавати? А собаку як примудрилася вигнати з дому. Я за допомогою сусіда звернувся в потрібні органи і залишив її ні з чим. Продав свій будинок і купив затишний і маленький будиночок в селі, а також взяв до себе жити ту жінку, з якою познайомився в будинку пристарілих. І ми почали жити втрьох: Я, Олена Іванівна і моя собака. Я не цікавився, що сталося з донькою, але що б там не було, так їй і треба. Нехай знає, що означає не поважати батьків.